Ясно, я понял. Ясно. Зрозуміло, понятно. <clears throat> Так, треба зібратися, щось не то. Поїхав. Давай сюди. Чертяка. Покажи, що ти можеш. Там. What? What? What the fuck? <laughs> Якого хрена? Якого хрена? Я думав, що я його вбив. <laughs> Клас. Да, давай. Давай. <laughs> Так, що ж з тобою робити? Може, ти якось паріруєшся? Давай розбирати тебе потроху, чи що? Так, по одному. По одному удару його треба. По одному. Цей, цей хлоп серйозний, у нього випад на ваншот. По одному удару. Последній раз на нього йду, бо більш не хочу я з ним маятись. Не буду ще цілу серію бити чорного рицаря. Значить, ще рано, якщо я його не переможу. Правильно? Будемо якось тактично. Тихо. От, от нахрена? По одному удару. Тихо. Хоп. Хоп. І моя. Бий його вже. Фу, блін. Короче, бити можна. Не такий страшний чорт, поки його малюють. <laughs> Моя інтерпретація пословиць. Прислів'я. Так, що тут? Невже це сильний ворог? Та який там сильний? Просто проснутись треба, да і все. Скімітари найманця.